Це одинадцятирічний Артем Мельничук з Клевані. У шість років у нього виявили пухлину головного мозку.
У нас супутні захворювання, ми, от у нас очко одне не бачить, після операції ми втратили, в нас з'явилися проблеми з слухом, ми перестали рости.
Артем – учасник проєкту «Можливості без меж», у якому діти знайомляться із зірковими учасниками, а згодом знімають соціальні відео. У Рівному такий захід відбувається втретє. Цього року до нього доєдналося чотирнадцять дітей.
Я знімався в кадрі, ну, типу я приїхав е, з мамою до села.
Олена Семенович – зіркова учасниця, яка була у парі з Артемом. Разом вони зняли відео про рідну хату.
Я як режисерка керувала: йдемо, стоїмо, повертаємо голову вліво, вправо, дивимось в камеру, дивимось один на одного, правда? Тому трошки е, е, такий процес був творчий.
А це шістнадцятилітня рівнянка Марина Усенко. Дівчинка має аутизм. Разом із зірковими учасницями Тетяною Терещук та Оленою Медведєвою вони виготовляли свічки.
Хочу зазначити, що Марина, оскільки вона художниця і вже має досвід роботи з полімерною глиною, працювала надзвичайно швидко, вміло, тому що це не представляло для неї якоїсь такої тяжкої роботи. Вона вже зазвичай звикла до того, що працює руками. Свічка була виготовлена, виготовлена правильно, і ми одразу її запалили. Вона горіла, наша медова пахуча свічка одразу засвітила наше приміщення.
Зіркова учасниця Олена Єсип займається вокалом. Каже, що хотіла, аби під час жеребкування їй попалася людина, яка хоче співати. Такою виявилася дванадцятилітня Ольга Трохимчук з села Тишиця Березнівського району. Дівчинка має дефект розвитку хребта та пересувається на візочку.
Олічка співає, каже, що співає сама вдома, а ось на людях не співає. Ще поки вона боїться, мабуть, ще свій талант розкривати. Я ж розкриваю діток, працюю з інклюзією, маю досвід уже немаленький в цій роботі.
Мені прям дуже сподобалось, вона, мені тут геть все сподобалося. І ми, ми з Оленою так отримали позитивні емоції, посміялися.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.